Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити на неочевидну проблему дітей, які переїжджають за кордон і починають тут вчитися у школі або в садку. Діти, які ем, потрапляють у це середовище, вони швидко починають переключатися на те середовище, в якому вони знаходяться, набагато швидше, ніж дорослі, бо вони мають як чистий лист і починають поглинати всю цю інформацію набагато швидше. Для мене був дуже такий тривожний дзвіночок, коли на днях мені мій син Марк сказав, що йому тепер англійською мовою спілкуватися найлегше. Коли ми сюди переїхали три роки назад, Марку було майже чотири роки, і він доволі круто розмовляв російською мовою. На той час ми розмовляли з ним виключно російською, і він знав її на дуже високому рівні. Коли почалася війна, ми вирішили, що ми будемо спілкуватися з ним українською, і ми до цього багато зусиль робимо. І він вже зараз більше спілкується українською, ніж російською. Він сам не розуміє, коли він ці дві мови міксує в одну, але цей перехід відбувається. І, можливо, із-за цієї проблеми, що зараз він міксує українську з російською, йому важче розмовляти цими мовами, ніж англійською. Але, скоріш за все, ні. Скоріш за все, це тому, що він розмовляє англійською мовою сім годин в день у школі щодня. І, знаєте, як у дітей сто п'ятдесят мільярдів вільних нейронів, тож вони дуже швидко вчать мову. Коли я віддав Марку у школу, пройшло десь, може, місяці два, і я вирішив просто поцікавитись, ми з ним розмовляли тоді українською, і я вирішив просто поцікавитись, який у нього рівень. Я сказав йому декілька речень англійською, запитання, і яке було моє здивування, коли він мені дуже вільно і спокійно відповів англійською вже через декілька місяців. Тож діти, вони поглинають цю інформацію дуже-дуже швидко. А проблема полягає в тому, що всі без виключення, ну майже без виключення, всі мої знайомі, які тут знаходяться, тут, в Англії або у Нідерландах, які проживають тут більше п'яти років, щонайменш п'яти років, я думаю, це виникає ситуація, що діти відмовляються від своєї рідної мови, бо рідна мова робиться для них ця мова, якою вони спілкуються щодня серед своїх одно... однолітків. І я вчора розмовляв навіть з дідусем, у якого чотири онучки, і лише одна з них може хоч якось з ним комунікувати, хоча її рівень дуже базовий. А інші три онучки взагалі тільки розуміють його, але з ним не розмовляють. Тож у нього з ним, з ними така розмова жестова більш.
Тобто вони як іноземці, вони взагалі один іншого не розуміють. І цю ситуацію, що бабусі з дідусями не розуміють своїх онуків, я чую дуже часто. Це не тільки стосується українців, це стосується взагалі всіх переїхавших сюди іммігрантів, експатів і інших. Вони думають, що вони допомагають своїй дитині, коли вони починають з нею розмовляти англійською, щоб трошки підготувати там до школи чи до дитсадку, щоб дитині було легше влитися у цей соціум. Але дітям це не потрібно. Діти, вони дуже легко знаходять спільну мову навіть без слів. На початку їм просто вони граються, бігають, і їм не дуже треба сильно спілкуватися. Тож, коли ви вчите їх англійською мовою, підготовуючи їх до того, щоб піти тут у школу чи в садок, це їм не сильно допомагає, але більше шкодить тому зв'язку, який вони мають з Україною, і взагалі тому рівню знання мови, який вони мають. І важливо, знаєте, не тільки, щоб бути українцем, важливо не тільки знати мову, але й розуміти культуру, ментальність, історію і так далі. Все, що ми вчили в Україні, коли ми спілкувалися з нашими однолітками, коли ми вчилися у школі, це все дуже важливо. І задача батьків, в першу чергу, поки ще не упущений момент, бо дуже часто цей самий момент, він проходить дуже швидко, і ви не встигаєте зрозуміти, що відбулося, чому так сталося. Дитина просто не хоче вже розмовляти е, ну, рідною мовою, скажімо так. Е, цей момент треба не упустити і давати їй якомога більше інформації. Ми з Марком зараз працюємо над тим, що він вчиться читати українською мовою. Він вивчив абетку, він знає українські слова, він вміє писати. Зараз ми з ним читаємо українські казки для того, щоб він краще міг е, розуміти букви, і через ці казки він також як вчить українську культуру, бо це українські казки, і навіть цього мало. Ми взагалі намагалися знайти тут якусь українську школу, щоб його віддати туди. Але навіть не дивлячись на те, що тут багато біженців, багато українців зараз, на жаль, українських шкіл тут не побільшало, немає. Поруч, принаймні, треба десь далеко їхати, і це доволі складно. Є російські школи, звичайно. Ми не здаємо нашу дитину в російську школу, і я знаю, що декілька, деякі інші люди здають, але ми вирішили цього не робити. Тож, це задача саме батьків, якщо вони хочуть, щоб їхня дитина підтримувала якісь культурні зв'язки з Україною, працювати у цьому напрямку, причому працювати дуже активно. Бо навіть ми при всіх наших зусиллях зараз починаємо розуміти, що Марк, він не має цього контакту, по-перше, а по-друге, він вже каже, що англійська мова для нього рідніша.
І саме-саме важливо, що цей момент, він дуже швидко проходить. Це буквально є якийсь такий період, коли дитині легко, а далі їй вже стає складно. Я спілкувався з цими дітьми, яким там вісім-дев'ять років, які тут живуть з дитинства, з народження або вже більше п'яти років. <clears throat> У них велика проблема просто розуміти мене, просто розуміти, спілкуватися. Вони або в кращому випадку роблять дуже багато помилок, або взагалі намагаються не спілкуватися. І це виглядає дуже ніяково, коли приходить родина україномовних батьків в гості, а їхня дитина, ну, не в курсі, що відбувається, вона як іноземець. Тож для тих, хто тут проживає, для біженців або просто українців, які нам думають десь їхати, це дуже важливий такий момент, щоб мати на увазі і якомога раніше працювати над тим, щоб дитина не забувала свою мову і свою культуру. На цьому в мене все, друзі, і до нових зустрічей.